В нашому житті щодня трапляються події, які вибивають з колії і розбивають на друзки. Особливо в українців, які залишилися в країні і продовжують відчувати на собі агресію нашого недосусіда. Такі моменти нам просто необхідно вміти підтримувати себе в більш-менш ресурсному стані для того, щоб нормально функціонувати і продовжувати жити, бо якщо ми розвалимось, то від цього краще стане лише нашому ворогу, аж ніяк не українцям. Тож, як я допомагаю собі, поділюсь в цьому відео, а ви поки що підпишіться, якщо досі цього не зробили. Тут про коучинг та про життя. Я ділюсь лайфхаками по розвитку і вдосконаленню себе. В наших реаліях ми повинні всіма силами здобувати перемогу. Це можна зробити через репости, донати, сплату податків, роботу, волонтерство і навіть безпосередню участь в бойових діях. Можна знайти свій спосіб допомогти, та спершу необхідно попіклуватися про себе. Ви пам'ятаєте правило в літаках? Спочатку маску на себе, потім на дитину. Так само і тут. Спочатку піклуйтесь про себе, потім про інших. Завжди, коли відчуваю, що зовнішні події починають мене заганяти в стрес і поглинати, я включаю режим «не турбувати» і абстрагуюсь від всього світу, фокусуючись на собі. Що я для цього роблю? Перше, обмежую споживання новин. Я повимикала сповіщення з усіх каналів, не тільки з новинних, і це дуже круто працює. Мене ніщо не відволікає, ні від моїх робочих задач, ні від моїх хобі. Тобто я не хапаю за телефон при першому сповіщенні, лише тільки якщо це від моїх близьких людей. Я не читаю новини вранці, по обіді і ввечері перед сном. Відповідно, я не тривожусь протягом дня. Я завжди знаю, що якщо щось гучне трапиться, страшне чи щось там серйозне, я про це дізнаюсь від інших людей. Мені не потрібно буде для цього читати новини. Спочатку було важко відмовитись від цієї звички через ломку і страх щось пропустити, таке важливе. А потім якось втягнулася і, навпаки, я відчула полегшення. Тому всі, хто сприймає все близько до серця, візьміть цей пункт собі до уваги. Він дійсно працюючий. Але якщо я вже прочитала якусь погану новину, через яку в мене виникла якась ланцюгова реакція негативних емоцій, я намагаюсь одразу закрити всі додатки з повідомленнями і прожити ці емоції. Одразу кажу, що відчувати будь-які емоції від негативних до позитивних – це окей. Ми не можемо вплинути на те, яка емоція в нас виникне і коли саме це буде. Але ми можемо контролювати, скільки часу буде тривати ця емоція. І ось тому я не дозволяю собі довго страждати.
Відчула, прожила, і потім взяла і зібрала себе докупи і пішла далі жити свій день. Важливо вміти керувати емоціями, щоб вони не зробили це за вас. Тож, якщо я все ж таки прочитала вже якусь негативну новину, то протягом дня намагаюсь більше нічого не читати і не повторювати ось цю стресову реакцію організму. Друге, обираю те, що мене наповнює. Дуже важливо вміти переключатись з негативу на позитив, тому я давно собі склала список речей, справ, хобі, які заряджають мене і дають енергію та ресурс. Це може бути що завгодно, наприклад, ванна при свічках, спілкування з близькими, легка художня книжка, прогулянка по свіжому повітрю чи малювання. Тобто в кожного це буде щось своє. І необхідно знати, розуміти, що конкретно вас наповнює. Мати такий список під рукою, вміти ним користуватися просто необхідно для заповільнення, заземлення і збереження нашої менталки. Третє, питаю себе, чим ще я можу собі допомогти, чим потішити, що для мене зараз важливо. Я завжди намагаюсь прислухатися до себе і робити те, що хоче в цей момент моя внутрішня дитина. Мені необхідно відволіктися і поплакати, чи навпаки зібрати себе докупи і почати щось робити. Необхідно зупинити всі робочі процеси, чи навпаки зайнятися справами, поговорити з кимось, чи побути наодинці. І тут дуже важливо почути себе, і я завжди даю собі час на те, щоб прийняти рішення, що робити далі, як собі допомогти і підтримати себе в важкий час. І четверте, я піклуюсь про своє самопочуття. Тут мені дуже допомагають ті звички, які я почала розвивати в собі з початку цього року. Здорове харчування, водний баланс, фізична активність, прогулянки, режим сну, детокс від телефону, практики, такі як медитації і так далі – це база, яка повинна бути у кожного для того, щоб бути здоровою, енергійною людиною. Тому ці звички, вони стають в нагоді завжди, в будь-яких ситуаціях. До речі, зовсім скоро вийде нове відео про те, що ж я собі запланувала на найближчі 3 місяці. Діліться своїми способами підтримки себе в важкі часи, буде дуже корисно почитати і щось взяти собі. Пишіть, що забираєте собі після перегляду цього відео, теж буду за це дуже вдячна. Бо для мене важливо нести користь якусь і допомагати вам робити ваше життя краще. І нагадую всім, хто хотів би попрацювати зі мною за старим прайсом. У вас є ця можливість до 15 вересня. Тож заповнюйте анкету передзапису за посиланням під відео. Підписуйтеся на мій канал, ставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалося, і зустрінемось з вами зовсім скоро.